Біля пошкоджених будинків в Приморському районі розгорнуті оперативні штаби, де мешканці можуть одержати консультації, що їм робити, щоб отримати допомогу на відновлення житла, на ремонт. Люди заповнюють відповідні анкети.
По матеріальній допомозі. Перше, ми в нашому оперативному штабі зробили такий невеличкий список тих документів, які потребують для зібрання наші мешканці, та в коротший термін від бюджету нашого міста буде надана матеріальна допомога на встановлення вікон та дверей.
Якщо руйнування серйозні і треба відновити не тільки вікна та двері, а ще й стіни, підлогу тощо, треба скористатися програмою «Є відновлення», пояснив Марат Корольов. Щодо одержання відшкодувань від міста на ремонт вікон і дверей, ця процедура триває як мінімум два тижні, наголосив голова райадміністрації.
Саме мінімальне – це до двох тижнів. До двох тижнів – це зібрання повністю всього пакету документів, це написати заяву, подати в Приморську районну адміністрацію. На особистий рахунок перераховуються кошти кожній людині, яка написала таку заяву. Це не, скажімо так, гроші, які ми передаємо. Да, це не готівка, це без, безпосередньо від банківського рахунку на власний рахунок чоловіка, який так написав заяву.
Щодо руйнувань, які нанесли ворожі безпілотники минулої ночі по будинках Приморського району, то три родини потребують відселення, підкреслив Марат Корольов.
Це друге таке влучання в ці домівки, і коли було перше влучання тиждень тому, ми весь об'єм практично закрили за три доби. Сьогодні я можу сказати, в рази чотири або в п'ять більше пошкодження, і ми розуміємо, що ми підключимо сили максимально для того, щоб люди там за декілька діб змогли відчувати себе, ну, більш-менш в безпеці, тому що вікна та двері, коли відсутні, ми розуміємо, зараз така погода, що, ну, ми потребуємо таку дуже швидку реакцію.